Ігор, завершилась гра е, третього туру. Ваша команда поступилася Майфону. Е, рахунок нуль п'ять. Е, в першому таймі ваша команда виглядала більш активно, мали дуже багато спроб, е, нагод відзначитися, але чого не вистачило, щоб хоча б сьогодні забити?
Е, ну, е, як відомо, ми сьогодні грали, можна сказати, проти фавориту цього турніру. Да? Е, звичайно, нам не вистачило зіграності, так як ми, скажімо так, е, не дуже давно граємо разом, да? А виступали проти суперника, суперника, який постійно грає на різних турнірах, виступає, отримує там, е, е, ну, набагато більше опиту, е, чим ми. Тому сьогодні, звичайно, нам не хватило, не хватило зіграності, не хватило, можливо, якогось і фарту разом з тим. Е, Ми показали непогану гру, я вважаю, для, ну, проти такого суперника досить е, е, багато отримали, так сказати, е, ну, отримали багато опиту від цієї гри і розумію, що нам ще є куди тренуватися.
В цілому грою задоволені?
Е, в цілому грою, звичайно, е, є, є нюанси, які потрібно, ну, виправляти в грі е, для більшої зіграності, для більшого, так сказати, результату. Загалом, в принципі, виступили, ну, як змогли. Я думаю, що далі у нас полу- буде виходити краще.
На протязі гри вашу команду достойно підтримували і, і вболівальники. Е, Хто це, що це за люди та хто це такі?
Е, можливо, у нас вже з'явилися фанати. Це все, е, я не знаю, хто там підтримував, якщо чесно. Ну, загалом нас приходять, ну, наші колеги приходять підтримати, друзі, знайомі. Я думаю, це класно.
Дякую вам велике.